Міністерка закордонних справ Великої Британії Ліз Трасс назвала візит Ненсі Пелосі до Тайваню виправданим, а риторику Китаю підбурювальною. Більше про те, якої позиції дотримується Європа, а також про інші головні події дня поговоримо із моїм колегою у Лондоні Богданом Цюпином. Богдане, вітаю. Багато реакцій на візит американської високопосадовиці до Тайваню ми почули від США, Китаю і Росії навіть. А як сприймають і коментують цю поїздку європейські політики?
Ну, ти щойно згадала Ліз Трасс, набагато стриманіше відреагував Європейський Союз. Сьогодні речник ЄС, організації 27 країн, заявив, що у Євросоюзі хотіли би бачити менше напруженості, що хочуть, щоб по обидва боки Тайванської протоки вирішувалися питання шляхом діалогу. Можливо, найяскравішою і найцікавішою реакцією у Європі була реакція Латвії. Латвія – країна, яка має серйозні проблеми з Китаєм через те, що минулого року у Вільнюсі було відкрито представництво Тайваню, і Пекін це страшенно обурило. Так ось вчора міністр закордонних справ Литви Ландсбергіс написав у Твіттері, що пані Пелосі своїм візитом ширше прочинила двері до Тайваню, через які, як він сказав, буде більше тепер надходити прихильників свободи і демократії. Ось така на загал реакція.
Богдане, коли Сполучені Штати запроваджували санкції проти Росії за її агресію і вторгнення в Україну, Вашингтон, зокрема, надсилав попередження Пекіну, що у разі агресії проти Тайваню потужні економічні наслідки і глобальна ізоляція чекатиме і на Китай. Президент Байден також неодноразово наголошував, що дуже важливо не лише запровадити санкції, але і утримати їх. Зараз це виглядає ще більш важливим питанням в контексті останніх подій. Богдане, на шостому місяці війни чи Європа готова дотримуватися режиму санкцій проти Росії так довго, скільки буде потрібно?
Європа каже, що готова, але очевидно, що на європейців очікує випробування, ймовірно, не одне, і одне з найпомітніших уже зараз є випробування газом. Ми бачимо, що Росія зменшила вп'ятеро фактично постачання газу до найбільшого споживача у Європі, до Німеччини.
Кількома днями тому оголошено, що Латвія припинила отримувати російський газ. Перед тим раніше постачання газу було припинене до Фінляндії, Болгарії, Польщі. І це все разом призвело до серйозного зростання цін на енергоносії разом з ситуацією економічною у світі, ситуацією з цінами на нафту. І у Європі лунають голоси, щоправда, голоси, які ми чули і раніше, про те, що санкції, мовляв, шкодять європейцям з традиційних кутків, так би мовити. Наприклад, цього тижня представниця, очільниця Національної асамблеї у Франції, колишня кандидатка на посаду президента Франції Марін Ле Пен сказала, що французи потерпають від цих санкцій, європейці потерпають більше, ніж росіяни, а тому їх треба скасувати, заявила вона. Про це ми від неї чули і раніше, і від подібних її однодумців ми чули це раніше. Наразі вони залишаються у Європі в меншості.
Богдане, ще одна важлива тема сьогодні. Перший корабель із українським збіжжям, який вирушив із порту Одеси у понеділок, вже пройшов перевірку у Туреччині і прямує до пункту призначення у Лівані. Подія це символічна, але це фактично крапля у морі. Яка доля інших суден та загалом виконання цієї угоди Росією?
Раніше ми чули про те, що 17 суден, ймовірно, готові відправитися з України загалом, що чекають вони відправки. Були заяви про те, що готові до відправлення 3 судна. Але щодо краплі у морі, для того, щоб подивитися, яка це крапля і яке це море, важливо порахувати. Судно, яке нарешті пройшло Чорним морем, вивез за посередництва ООН і Туреччини забезпечити це, чи можливо це в межах цієї угоди, якщо вона не відновлює свободу мореплавства у Чорному морі? Ось це важливі питання, які, напевне, будуть ще не раз лунати у зв'язку з цією проблемою.
Богдан, у нас лишається хвилина. Якщо говорити загалом про перспективи вести переговори з Росією. Від Вашингтона ми чуємо, що вони поки що не бачать ніяких зрушень чи сигналів з боку Кремля, що вони готові вести серйозні переговори. Як це бачать у Європі?
Ну, з цього приводу цікаво згадати про те, що з Москви повернувся великий німецький друг пана Путіна Герхард Шредер, колишній канцлер Німеччини. І він, зокрема, зауважуючи на цій домовленості про пропуск українського зерна, сказав, що, можливо, це буде зразок і шлях для подальших переговорів з Росією про мир.
Але, зокрема, в Україні на це відреагували дуже-дуже скептично і заявили, що першим від Росії очікують в Україні припинення вогню і виведення військ. Але готовність до такого Росія досі не виявляла.
Дякую, Богдане. На зв'язку із Лондона був мій колега Богдан Цюпин.